Всіх вітаю! З вами Марія і наша з вами рубрика щоденна. Приготуйтесь до наступних подій. Дивимось на один єдиний день. Вибачте, карти вже хочуть розмовляти про якісь е, сімейні втрати, е, не втрати, а грошові втрати. Щось там витрачатись будете, щось будете купувати. Ну, зараз все поступово розглянемо. Тож, починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Емоції, емоції. Дивіться, емоції, ну, такі. Не всі вони вам будуть приємні, вам з кимсь, ну, з кимсь. Тут показаний король Пентаклів у нас на дні колоди. В моїх розкладах це людина сімейна, це може бути вашим чоловіком, вашим батьком, може бути, вашим братом, може бути, дядьком. Людина з вашої сім'ї або людина, з якою ви спілкуєтесь, але в людини є сім'я, він не, не одинокий. Вам щось емоційно буде складно сприйматись ця людина чи спілкування з цією людиною. Якісь моменти, які вам не до вподоби будуть, ви не будете воліти зголоситись на ці моменти, ну, стосовно людини. Це може бути, ну, от елементарно там телефонний дзвінок від людини. Ви бачите на телефоні ім'я людини і ви розумієте, Боже, я не хочу навіть слухавку брати. Ну, от така може бути ситуація, але вона якось, знаєте, як помітною вам буде на протязі дня. Якось навіть там поспілкувавшись з людиною, якесь слово від, почути від людини вам засяде в голові і не буде вас відпускати якийсь там певний відрізок часу. Страхи, хвилювання, якісь, це може бути для когось з вас. От ви дізнаєтесь, що людина не здужає. І вам воно буде теж давати емоції, але от таке, знаєте, ви б не хотіли такі емоції відчувати, бо ну, це ж все ж таки про здоров'я людини. Просто, просто хвилювання за людину. Тут теж можна і так казати. Тож, думайте про хороше, притягуйте це хороше. <coughs> Вибачте. Зараз.
Так, давайте розглянемо сферу кохання, до чого вам тут готуватись. Ну, дивіться, ті самі карти, майже ті самі. Дивіться, тут ситуація як... Тут поїздка взагалі, пересування на дні колоди. Це, знаєте, як щось обнулиться, той самий король Пентаклів. Якась ситуація, в якій вам взагалі не схочеться от, приймати участь. Це, знаєте, вами буде сприйматись як дурня якась, як щось таке, знаєте, коли людина поводить себе як дитина, як ну, от людина, яка, якій я не розумію, довіряти тобі чи ні. Я не розумію навіть, як ти себе будеш поводити в наступного, там, скажімо, моменту. Отакі якісь, знаєте, коли ви, вам легше відмежуватись від людини, ніж взагалі хоч якісь, ну, хоч якесь спілкування мати. От такі настрої просто цього дня. Коли, знаєте, людина може бути і в настрої, а у вас буде десь там з якоїсь причини не настрій. Ну, таке. Робота. Давайте розглянемо робота, до чого вам тут готуватись. Угу. Дивіться, тут очікування. Королева жезлів нам тут показана, така, знаєте, жінка, яка, ну, така знає, вона знає, чого вона хоче, вона знає, до чого вона прагне. Вона взагалі звикла керувати процесами. Ну, от, знаєте, не так, щоб їй там наказували, що і як. Вона сама знає, як треба. І тут таке, знаєте, от як вигадати собі проблеми і вирішувати ці проблеми. <laughs> Знаєте, от тут не так, щоб там від когось вони дуже будуть іти, ці проблеми. Тут як людина накручує більш себе. Якісь очікування, які вже або затягнуті, або взагалі, от знаєте, людина, ну от як ой, собі чогось, чогось такого навигадувала, Ну, може, воно підґрунтя не дуже таке мало, щоб там сильно очікувати потім результату. Ну, от щось таке, знаєте, коли коливання трошки. От ніби добре, я тут почекаю, а тут вже наступної миті, де скільки ж можна чекати, де там воно є. Отаке, знаєте, от настрій буде змінюватись, і це буде впливати і на вас, і на вашу роботу. Це може бути ви в такій ситуації, а може бути якась людина, з якою ви спілкуєтесь по роботі, і вона буде вас і смикати, і там щось вам, а ну давай скоріше. Давайте розглянемо, до чого вам готуватись, що прийняти треба буде. Угу. Дивіться, нагадає про себе якась ситуація, яка от вона така, вона з вашого минулого, вона як затягнута, як не було, може, рішення якогось, не було, може, якоїсь можливості щось там зробити. Це може стосуватись якоїсь певної людини. Це може бути взагалі цілком і повністю ваша ситуація, щось ви не доробили, не допрацювали якусь ситуацію, і тепер з'явиться можливість її, ну, як закінчити, як, знаєте, от ви будете стикатись з тим, що от що недороблене було, чи затягнути, чи взагалі відкинути, ай, не хочу зараз робити, хай воно потім якось. Оце потім якось, воно може бути у вас просто саме в цей день. Ви згадаєте, або вам хтось нагадає, що а пам'ятаєш, ти там щось там починала, ти там казала, що ти там зробиш, передаш, там віддаш. І у вас буде день, коли, а, да, точно, точно, зараз все зроблю. І так, знаєте, от треба буде, може навіть відкласти якісь інші ваші справи і в цю ситуацію цілком і повністю зануритись. Від чого ж тоді відмовитись краще за все? Давайте тут розглянемо. Від чого вам відмовитись?
Так, ну дивіться. <clears throat> Тут якась ситуація, коли от як святкування якесь, але а, від чого відмовитись, це від надлишків по цьому святкуванню. Це, як знаєте, можете зайвого, наприклад, там випити або з'їсти, а потім себе не дуже будете почувати вночі. Це може бути ситуація, в якій вам треба з кимсь попрацювати, але відмовтесь тоді від, скажімо, такого зверхнього сприйняття або людини, або ситуації от такої. А потім це, ну от як знаєте, ви там не знаєте, чим воно взагалі все закінчиться. Ви можете в якійсь ситуації, ну, скажімо, сприймати її, та це такі дурниці, я тут, я все знаю, я зараз все зроблю, а воно там буде складніше, ніж на перший погляд, виявляється. А потім від страхів, от отут от одразу скажу, що є тут люди такі, що відмовляються від святкування, бо не на часі. Бо от, а що про мене люди подумають? Люди, воно мені зараз все частіше і частіше в розкладах на картах бачу це, в філіжанках кавових бачу це. Люди бояться дозволити собі хоч якусь радість. Це вже, от знаєте, як перекосило трошки. Так теж не можна. Я розумію, що зараз війна в країні, я розумію все. І все ми всі розуміємо, що хлопці наші там в багнюці, в холоді, а ми в теплі вдома, і як можна радіти, коли комусь там погано. Але це таке відчуття, яке допомагає взагалі виживати. І радість потрібно відчувати, і не потрібно її в собі приховувати або забороняти її собі. І повірте, якщо вам доведеться комусь з цих хлопців поспілкуватись, то багато хто з них говорить про те, що я хочу бачити всміхнене обличчя, я хочу чути людський сміх, а не оці всі звуки бомбардувань і весь той плач. Тож дозволяйте собі радість, бо у вас тут є таке, от знаєте, є тут люди, які лякаються е, свого от відчуття внутрішнього щастя. Воно обов'язково повинно бути. Не забороняйте собі цього.
Відмовтесь від страхів, що е, комусь погано, а ви можете відчувати щастя. Так, і чого вам не уникнути в цей день? Давайте розглянемо, чого вам не уникнути. Угу. Якась складна ситуація добігає кінця. Вона аж занадто складна, вона там багато таких страшних думок у вас викликала. Добігає кінця, ви гармонізуєтесь внутрішньо. І дивіться, це додасть вам так багато сил, що десь ви когось там так на місце поставите. Ну, от просто когось ви в минуле відкинете, і надалі ви будете взагалі от людиною, яка тепер е, розуміє, що від токсичного, від токсичних людей, ситуацій ви відмовляєтесь просто, от, от просто цього більше не буде в моєму житті, я відмовляюсь, бо не буду більше з такими спілкуватись. Ну, от, знаєте, такі, це, ну, от як ви вибір робите. Ви собі кажете, все, от оце залишається зі мною, це мені зовсім не потрібно. От цього не уникнути. От цього, знаєте, от ем, опрацювання думок. Бо ви дійсно, ви такий шлях складний пройшли, що тепер вам, ну, ви розумієте, що якщо я після цього вижила чи вижив і далі собі там щось буду мріяти в житті, то від цього я точно відмовляюсь. І це буде дещо в чомусь там вам буде складно. Але ж все одно це, знаєте, як, ну, от як не просто так обраний шлях, а ви розумієте, чому, що ви там надалі собі хочете. І порада від вищих сил. Давайте це розглянемо. Для вас порада від вищих сил на цей день. Ну так, так. Ви обираєте, обирати вам так чи інакше треба в цей день. Бо перед, перед питанням ви все одно постанете. Це, знаєте, як от сонце засяяло, і всі темні кути для вас висвітило, і ви бачите ситуацію, як вона є. Ви розумієте, в чому ви залишаєтесь залежні в ситуації, там, може, від якихось людей, чи хто від вас, наприклад, залежний в ситуації. Але все одно по обраному шляху ви будете просуватись вперед, і для вас це просування, воно буде осяяним. Це, знаєте, як Навіть ситуація, в якій ви е, залишаєтесь залежним чи залежною, воно буде вам е, не таким, знаєте, от коли ви навіть не розумієте, що вас тримає. Ви будете розуміти для себе все. І ви будете, головне, розуміти, що в, в, саме от в будь-який момент я можу ці пути з себе зняти і далі йти своїм шляхом. Просто от коли прийде час. Це, знаєте, як для чогось навіть вам ця залежність поки що потрібна. Отаке. Тож на цьому закінчую це відео. Всім я вам дякую, хто подивився. Всім дякую. Дуже-дуже дякую за ваші вподобайки і за ваші коментарі. Вони для мене важливі, бо ну, це ж, це ж зв'язок з вами. Це дійсно, це дуже приємно, це дуже цікаво насправді читати ваші коментарі і розуміти, що там, там хтось мене дивиться і комусь це потрібне. Тож, давайте побачимось в наступних відео. Всім пока!